Привіт! Яку музику слухає міністр закордонних справ Кулеба і про плагіат пісень у нацвідборі на Євробачення? Про це не тільки сьогодні у новинах шоу-бізнесу Слава Про. Друзі, підписуйтесь на канал. Кого з українських артистів слухає міністр закордонних справ Дмитро Кулеба? Пан міністр дав коментар бомбардиру і там розповів, що його улюбленими артистами є Бумбокс і Курган і Агрегат. До речі, останні є хіп-хоп гуртом і зазвичай випускають гумористичні треки з матюками і суржиком. От як ви, до речі, ставитесь до Кургана і Агрегата? І чи хотіли би ви з ними побачити інтерв'ю Слава Плюс? Напишіть, будь ласка, в коментарях. Далі поговоримо про шкідливі звички, зокрема, які шкідливі звички є у Каті Осадчої. Телеведуча не часто спілкується з підписниками в Інстаграм, але кілька днів тому вирішила відповісти на кілька запитань. І одне з таких було, власне, про шкідливі звички. Катя зізнається, що найбільш шкідливими звичками для неї є пізно лягати, фастфуд, їсти на ніч і відкладати справи. До речі, щодо відкладання справ, то зараз свого 13-річного сина вчу робити все тут і зараз, бо сам для себе колись зрозумів, що відкладання – це крінж, бо потім стільки накопичується, що починає йти дим з вух. От які у вас шкідливі звички? Будь ласка, напишіть, тому що цікаво про вас більше дізнаватись. Багато галасу набуло моє запитання в минулому випуску «Слава Про» про те, чи варто кликати художницю Соню Морозюк на інтерв'ю «Слава Плюс». Більшість з вас написали, що не варто, але були і ті, хто почав гнівно мені писати про те, що я продався, що я дно і все в такому роді. Це ті люди, які неуважно слухають або чують тільки те, що хочуть. Ну, і це, в принципі, нормально, такі люди також існують. Тобто, я запитався у вас, чи хотіли ви побачити інтерв'ю, а не ствердно говорив про те, що я запишу це інтерв'ю 100%, бо мені важлива ваша думка. Ну і врешті-решт, як я і говорив у минулому випуску, не факт, що Соня погодиться зараз дати інтерв'ю. Так, власне, і сталося. Отримав відмову, тому, шановні хейтери, заспокойтесь і нехай у вас все буде добре. А я люблю читати ваші коментарі, і навіть погані, і хороші, все читаю, тому дякую, що ви витрачаєте свій час і пишете ці коментарі. Цьом кожного.
Яка доля колишнього учасника шоу X-Factor Андрія Мацевка, якого днями затримала поліція за підробку документів? Журналістам стало відомо, що поліція Івано-Франківська допитала і відпустила Мацевка. Речник поліції Івано-Франківської області Андрій Яцьків додав, що після допиту всі матеріали передали київській поліції. Ну і співробітники цієї поліції вже київської проводять подальше досудове розслідування. Ну і особистість Андрія Мацевка дуже неоднозначна. Справа в тому, що він став популярним після виступу на X-Factor, але там всі члени журі йому сказали ні. Але після цього з ним було пов'язано кілька скандалів. Про нього згадали у 21-му році, коли він випустив пісню «Ровер їде», але після цього його звинуватили у рекламі казино і у тому, що у кліпі був акцент на жіночих грудях. А потім Мацевка затримали у Києві, коли він нібито намагався потрапити в метро за підробленим пенсійним посвідченням. Ну а 8 січня вже цього року артиста затримали в Івано-Франківську. Саме у Франківську патрульні звернули увагу на чоловіка, який підозріло себе поводив і намагався уникнути зустрічі з правоохоронцями. Ну і побачивши, власне, поліцію, він намагався втекти, ну і, власне, був затриманий. При встановленні особи було з'ясовано, що 38-річний чоловік знаходиться в активному розшуку Шевченківським управлінням поліції у місті Київ як особа, яка переховується від органів досудового розслідування. Чи закохана зараз найпопулярніша українська блогерка Даша Квіткова? Справа в тому, що після розлучення з чоловіком Даші частенько приписують різні романи. То вона мала б зустрічатися з колишнім холостяком Заливакою, то з одним з бізнесменів. Але з'явився офіційний коментар від Даші про те, що зараз її серце вільне. А ще Даша каже, що зараз їй, власне, так добре, але водночас вона вірить, що зможе закохатись. До речі, вчора відзняв інтерв'ю Слава Плюс з фітнес-тренером Мариною Боржемською. Говорили багато і говорили про стосунки, зокрема. І тут Марина зізналася мені, що ніколи по-справжньому не кохала, хоча вона була в шлюбі 22 роки. Це буде дуже відверте інтерв'ю, і вийде воно вже наступного тижня у мене на каналі, тому підпишіться, щоб не пропустити. Опитування щодо членів нацвідбору на Євробачення триває. Відбувається воно в додатку «Дія». Кожен з нас може проголосувати, і потрібно оновити додаток, зайти в розділ опитування і це зробити. До речі, це вже зробило більше 300 тисяч користувачів.
Так от, хто ж зараз є у трійці лідерів? На першому місці Андрій Данилко. Ну і це, власне, очевидно. У нього майже 44% голосів, а друге місце за опитуванням у Джамали. Ну і на третьому Сергій Танчинець з гурту «Без обмежень». До речі, з невеликим відставанням після Танчинця йде Катерина Павленко з гурту Go A. До речі, пропав гурт, пропала Катерина, чим вона зараз займається, невідомо. Але якщо ви ще не проголосували, то ви це можете зробити до 22 січня. І чи погоджуєтесь ви з тим, що членами у нацвідборі можуть бути Данилко, Джамала і Танчинець? Напишіть, будь ласка. Ну, я думаю, що ви вже, напевно, чули про те, що учасників нацвідбору гурту «Nahaba» звинуватили у плагіаті. У мережі багато хто порівняв їхню пісню «Glass» з піснею російського гурту «Тату» «Нас не догонят». Це прокоментував музичний продюсер нацвідбору, співак Дмитро Шуров. Він каже, що здивований такою реакцією деяких дописувачів і, за словами Шурова, у популярних піснях завжди таке буває, що прослідковується щось знайоме. Але це нормальна практика. А ще Шуров дуже дивується, що так багато українців раптом згадали гурт «Тату», пік яких припав на 2001 рік. Тобто більше 20 років пройшло, а ми ще досі їх пам'ятаємо. Якісь, знаєте, наші українські треки раптом нам нагадують той вже забутий гурт. Я не можу поставити вам цю пісню у випуску, бо YouTube може забанити наш випуск, але посилання на пісню гурту «Nahaba» залишу в описі цього відео. Будь ласка, послухайте, якщо є можливість, і напишіть свій коментар, чи справді ця пісня схожа з піснею «Тату». Чи, можливо, взагалі наплювати, хто на кого схожий. Співачка Злата Огнєвіч обурена тим, що в трендах українського Ютубу зараз 50% російської музики. Зокрема, Злату обурило те, що українці досі слухають Моргенштерна. Артистка проаналізувала тренди і звинуватила українських слухачів у тому, що вони власноруч руйнують українську культуру. Злата звернула увагу на те, що українці продовжують слухати російського репера Моргенштерна, старий трек раптом гурту «Ласковий май», «Сідає ноч» і, що найцікавіше, російського співака Шамана, який, власне, став рупором пропаганди. Але я вкотре закликаю українських артистів не звинувачувати слухача і глядача, а продовжувати робити конкурентні пісні. Бо це, мені здається, найважливіше. А ще дехто мені дорікає, що я знімаю новини шоу-бізнесу «Слава Про» і кажуть про те, що зараз це недоречно, не потрібно, що я займаюся якимись плітками. По-перше, не плітки, а новини. Це різні речі.
І ще я вважаю, що власне потрібно розповідати новини шоу-бізнесу, бо таким чином я показую вам, що у нас існує шоу-бізнес, існують артисти, які щось роблять, щось випускають. І тоді у нас з вами не буде бажання дивитись і слідкувати за цими алкашами. А ми будемо більше дізнаватись про наших артистів. Ну а, шановні артисти, прошу вас також давати інфоприводи, щоб було що розповідати у новинах шоу-бізнесу Слава Про. Співак Меловін вже майже рік не вживає алкоголь і схуд на 10 кілограмів. Про це артист сьогодні особисто мені розповів. Ми зустрілися з Мелом в ефірі Люкс ФМ. І хлопець каже, що вже 8 місяців не вживає алкоголь і навіть не випиває безалкогольне пиво. І справді цим гордиться. Адже у Меловіна була алкогольна залежність і ще артисту поставили діагноз цукровий діабет. Я про це теж розповідав у минулих випусках. За словами Меловіна, зараз він почувається набагато краще, ніж раніше, но і по самому артисту, знаєте, це видно, у нього зараз дуже світяться очі. До речі, маленький факт про Меловіна. Завжди при зустрічі тягну йому руку для того, щоб привітатися. А він постійно нагадує, що не любить вітатися за руку, а замість цього любить більше обіймати людину. Друзі, дякую, що дивились новини шоу-бізнесу Слава Про. Нагадую, що у мене є телеграм-канал, де є ще більше новин і моїх власних особистих думок, тому підписуйтесь, він є в описі цього відео. Ну а минулі випуски дивіться ось тут через 3, 2, 1.